Подружка запитує дружину художника-абстракціоніста. Ну, і як твоє подружнє життя? Чудово! Поки чоловік малює, я готую обід. А потім ми сідаємо і відгадуємо, що він намалював і що я приготувала. До дівчини, яка сидить на лавочці у парку, підходить юнак і запитує. Скажіть, будь ласка, котра година? Дівчина стає з лавки і починає роздягатися. Але ж я тільки запитав, котра година. Та знаю я вас, котра година, може, пройдемось, підемо в кафе, вип'ємо, потанцюємо, а потім все одно до цього дійде. Син відчиняє двері батькові і каже: От мама здивується, годину тому вона почала розмовляти з тобою по телефону. І ще розмовляє. Дружина приборкувача левів вискочила на вулицю і кричить: Допоможіть! Лев вирвався із клітки і напав на мого чоловіка. Він його зараз розірве. Вхід два долари. Сім'я купує квартиру, і чоловік запитує ріелтора. А ця квартира тиха? Дуже тиха. Попереднього господаря застрелила дружина. Так ніхто навіть не почув.